Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Наш огляд буде присвячений аналізу публікації американських колег із Вашингтона, які присвятили свою працю аналізові ефективності кріоабляції під час лікування метастатичного ураження хребців. За даними авторів статті, метастатичне ураження хребців зустрічається від тридцяти відсотків до сімдесяти відсотків випадків метастазування в кістки скелета. Під абляцією розуміють руйнування деяких біологічних структур за допомогою впливу різних фізичних факторів – високої або низької температури, радіочастот, ультразвуку. Метод абляції застосовують для впливу на патологічний осередок з метою його часткового або повного руйнування. У цьому сенсі така методика може розглядатися як якась альтернатива класичного хірургічного втручання. Існує кілька варіантів абляційної терапії у разі метастазів у хребті за допомогою етанолу, лазер-індукованої термотерапії, радіочастотної абляції, кріоабляції. Останній варіант передбачає вплив низьких температур на масив патологічної тканини. У стандартних схемах лікування застосовується променева терапія, гормонотерапія, хіміотерапія, бісфосфонати. Вищевказані варіанти паліативної допомоги у разі больового синдрому недостатньо ефективні, що пов'язано з низькою чутливістю метастазів у хребті до будь-якої системної терапії. Що стосується хірургічного втручання, то автори статті вважають цей варіант допомоги пацієнтам не зовсім виправданим, що пов'язано з високою смертністю у випадку його застосування в ослаблених пацієнтів. Крім того, високий ризик розвитку нестабільності в сегментах хребців і погіршення неврологічного статусу пацієнтів. Далі американські колеги знайомлять нас з результатами двох досліджень, які стосувалися лікування метастазів у хребет за допомогою чрезшкірної радіочастотної абляції. Цей метод показав хорошу ефективність під час боротьби з болем, однак його не завжди можна застосовувати через деякі обмеження, а саме неможливість контролювати зону абляції за допомогою комп'ютерної томографії. Сама процедура досить болюча, водночас наростання больових відчуттів посилюється в постпроцедурний період. Аналогічними недоліками володіє мікрохвильова абляція. На відміну від цих методик, кріоабляція передбачає виникнення так званої крижаної кулі, яка на ка те легко визначається як гіподенсивна ділянка.
Водночас має місце більш низький рівень больових відчуттів як під час операції, так і після неї. Цей факт дозволяє використовувати кілька процедур, домагаючись у такий спосіб більшого рівня ефективності в боротьбі з метастазами. І нарешті останнє. За наявності остеосклеротичних метастазів радіочастотна абляція і мікрохвильовий вплив виявляються неефективними, тоді як кріоабляція не применшує свій рівень терапевтичного впливу. Загальна схема проведення кріоабляції полягає в тому, що за допомогою спеціальних порожніх голок, які вводяться в масив пухлини, відбувається її охолодження шляхом проведення в пухлину спеціальної речовини. Зазвичай для цього етапу використовують рідкий аргон. Далі здійснюють другу фазу активного відтавання, в якій застосовують гелій і знову заморожують пухлину за допомогою аргону. Цитотоксичний ефект у разі такого впливу на клітку здійснюється за допомогою декількох механізмів. По-перше, це прямий вплив великого перепаду температур за короткий проміжок часу, що призводить до швидкого замерзання води в клітці з подальшим розривом клітинної мембрани. Вода, як ми знаємо, у разі замерзання розширюється. По-друге, відбувається згортання крові в межах впливу зниженої температури, що погіршує кровотік до клітин пухлини і додатково надає цитотоксичний ефект. По-третє, кріоабляція індукує апоптоз. Метою своєї роботи автори називають дослідження ефективності та безпеки черезшкірної кріоабляції в паліативному лікуванні метастазів хребта і локальному контролі пухлини. Під цим поняттям у західній медицині зазвичай розуміють повне зникнення пухлини і зменшення регіонарних лімфатичних вузлів на тривалий час. У цьому дослідженні автори під локальним контролем пухлини мають на увазі наступні критерії, що базуються на посттерапевтичному обстеженні пацієнтів за допомогою магнітно-резонансної томографії та позитронно-емісійної комп'ютерної томографії. Відсутність нових ділянок патологічної тканини в зоні абляції, недостатній рівень гіперметаболізму в зоні абляції. У дослідженні брали участь чотирнадцять пацієнтів, дев'ять жінок і п'ять чоловіків, з метастазами в хребті, яким під контролем комп'ютерної томографії була проведена тридцять одна кріоабляція. Усі пацієнти показали стійкість до хіміотерапії, променевої терапії та стандартної знеболювальної терапії. За шкалою від одного до десяти хворі оцінювали свої больові відчуття не нижче чотирьох балів. Медсестрою фіксувалася анальгезуюча терапія, яка застосовувалася до процедури. Після кріоабляції бали за больовою шкалою й дані з корекції знеболюючого лікування передавалися телефоном через тиждень, місяць і три місяці після завершення процедури.
Середній вік пацієнтів склав п'ятдесят три роки з діапазоном від двадцяти до сімдесяти трьох років. За первинною пухлиною розподіл пацієнтів був наступним. Чотири людини – рак легенів, троє – колоректальний рак, двоє – рак грудної залози, двоє – тиреоїдна карцинома, по одному пацієнту з плоскоклітинною карциномою голови та шиї, гемангіоендотеліомою, аденокарциномою підшлункової залози. Після застосування кріоабляції протягом одного двадцяти чотирьох місяців усім пацієнтам було проведено ем ер те і пе ет ка те. Метою цих досліджень було встановлення наступних параметрів терапії: розмір абляції і рівень локального контролю пухлини, контрольне дослідження для прийняття рішення про необхідність проведення повторної кріоабляції, виявлення можливих ускладнень. Процедура кріоабляції проводилася в тринадцяти випадках із застосуванням місцевої анестезії, і в одному випадку було прийнято рішення використовувати загальне знеболювальне. Встановлення кріозонду здійснювалося за допомогою унопендикулярного доступу або за допомогою біпендикулярного доступу. Діаметр використаних зондів становив одна ціла сім десятих міліметра. Температура впливу на пухлину – мінус сорок градусів. Розмір зони абляції, залежно від типу зонда, склав від п'ятнадцяти на п'ятнадцять міліметрів до двадцяти на сорок міліметрів. Один цикл впливу складався з фаз заморозки, активного відтавання, ще однієї фази заморозки. ка те проводилася в першу і третю фази. Зона абляції добре визначалася без додаткового контрастування у вигляді гіпотенсивної ділянки, поступово захоплюючої патогенну тканину. Кількість циклів абляції підбиралась індивідуально під час процедури і залежно від ступеня ураження пухлинної тканини і близькістю критично важливих анатомічних структур. Поряд з кріоабляцією проводилися додаткові процедури з метою не допустити пошкодження отворів виходів спинномозкових нервів, так звана техніка термального захисту. Її сутність полягає в постійному моніторингу температури середовища в спинномозкових отворах і недопущення зниження її до плюс десяти градусів. У разі зниження температури проводиться введення в спинномозкові отвори через заздалегідь приготовлені голки діоксиду вуглецю або підігрітого п'ятивідсоткового розчину глюкози.
Така техніка дозволяє не допустити пошкодження зниженою температурою корінців спинного мозку. Для місцевого захисту шкірних покривів застосовувалося накладення тканини, просоченої теплим фізіологічним розчином. Після проведення процедури пацієнт близько години перебував під наглядом, після чого переправлявся у відділення. В якості первинних кінцевих точок автори використовували аналіз ступеня зменшення болю, зміни у використанні анальгетиків або опіоїдів, локальний контроль пухлинних ускладнень у зоні інтервенції. Результати. Усі процедури були здійснені успішно. Водночас в одному випадку довелося вдатися до цементопластики, ураження крижів, і вертебропластики, ураження поперекового хребця. Не було зафіксовано жодного ускладнення, пов'язаного безпосередньо з кріоабляцією. У цьому випадку мова йде про пошкодження нервів зниженою температурою. Серед незначних ускладнень у чотирнадцяти випадках було зафіксовано наявність больового синдрому в нижніх кінцівках, який зв'язувався з пошкодженням нервових корінців і знімався ін'єкціями анестетика або стероїдів. Локальний контроль пухлини був досягнутий в дев'яносто шість цілих сім десятих відсотка випадків при терміні спостереження до двадцяти чотирьох місяців. В одному випадку спостерігалося погіршення ситуації, незважаючи на правильно проведену кріоабляцію. З приводу впливу на больові відчуття і застосування анальгезуючих засобів автори надають таку інформацію. Зазначалося статистично значуще зниження медіани больових відчуттів за шкалою болю через тиждень, місяць і три місяці після проведення процедури. Також було досягнуто зниження дози морфіну, необхідної для зняття больового синдрому. Так, перед проведенням кріоабляції середня кількість морфіну, необхідна для купіювання больового синдрому, становила триста шістдесят міліграмів на добу. Через тиждень після процедури ця цифра зменшилася до дев'яноста п'яти міліграмів, через місяць до вісімдесяти п'яти міліграмів, через три місяці до вісімдесяти міліграмів. Метастатичне ураження хребців є досить серйозним випробуванням як для пацієнта, так і для лікаря. Важливим є й той факт, що такий тип ураження хребців призводить до сильних болів, що негативно позначається не тільки на якості життя пацієнта, але й на його соціальному статусі. Чималий психологічний тиск зазнають родичі таких хворих, які сприймають біль, що переносить пацієнт, наче свій власний. Больові відчуття, що виникають у разі метастатичного ураження хребта, є мультифакторними за своїм походженням і можуть бути обумовлені кількома або однією з нижче перерахованих причин.
Пряме ураження корінців спинномозкових нервів, їх здавлення внаслідок набряку, опосередкований вплив на спинний мозок, підвищена чутливість патологічних тканин і тому подібне. Така різноманітність причин розвитку болів обумовлює досить складну боротьбу з нею. Далеко не завжди стандартні схеми терапії надають належний ефект на метастази. За наявності низької чутливості до методів хіміотерапії, радіаційної терапії, анальгетичної терапії можливе застосування кріоабляції, яка показує досить хороші результати у пацієнтів з вираженим і стійким больовим синдромом. Очевидно, такий хороший ефект від цієї процедури обумовлений тим, що вона зачіпає в тій чи іншій мірі всі механізми розвитку болю у разі метастазів. Ще одним плюсом даного методу є можливість його безпосередньої комбінації з вертебропластикою або цементопластикою. Далі авторами статті наводяться результати цілої низки подібних досліджень, які дали зіставні дані з безпеки та ефективності черезшкірної кріоабляції у пацієнтів з метастатичним ураженням хребта. Як ми бачимо, черезшкірна кріоабляція демонструє ефективність під час боротьби з больовим синдромом, викликаним метастатичним ураженням хребта. Крім ефективності, відзначається також високий профіль безпеки методу. З огляду на все вище сказане, не можна не погодитися з американськими колегами, які рекомендують застосування такої методики у разі паліативного лікування метастазів у хребет. Відзначимо, що в оригіналі статті є більш повні дані з групами пацієнтів і результатами дослідження, які оформлені у вигляді таблиці. Також присутній ілюстративний матеріал з методиками проведення абляції. Для більш поглибленого вивчення цієї методики можна ознайомитися з оригіналом статті, яка розташована на платформі MEDPRESSO у розділі «Публікації». Подальші дослідження методу кріоабляції, порівняння його зі стандартним протоколом, лікування під час використання більшої групи пацієнтів будуть цінними для вивчення і підтвердження ефективності. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!